МЕГУ зібрав більше сотні адвокатів з усієї області. В університеті відбувся семінар для підвищення їх кваліфікації та професійних якостей. Такі заходи для служителів Феміди проводять щомісяця. Цього разу пощастило і студентам юридичного факультету МЕГУ, адже вони мали можливість перейняти практичні навики від практикуючих фахівців.
Ми практикуючі адвокати, ми юристи, і наша мета – надавати якісну правову допомогу мешканцям міста, фізичним, юридичним особам. А мета юридичного факультету даного навчального закладу – навчити студентів розуміти право, знати право, тому що вони майбутні фахівці права. Не виключено, що частина з них буде у свій час працювати адвокатами.
На семінар були запрошені провідні фахівці у галузі адвокатури, які у своїх виступах піднімали найбільш актуальні питання їх професійної сфери діяльності.
Наш семінар був присвячений, зокрема, мій виступ питанням застосування, врахування практики Європейського суду з прав людини за статтею 8 так званої privacy, право на повагу до приватного, сімейного життя, таємницю кореспонденції та до житла. І я намагався поділитися інформацією, поділитися зі своїми колегами, зі студентами найновітнішими рішеннями Європейського суду з прав людини, які, я переконаний, знаючи зі свого адвокатського досвіду, стануть в нагоді під час захисту клієнтів адвокатами у судах.
Гонорарні питання в адвокатів – це друга тема, яку обговорили на семінарі. Провідний фахівець та за сумісництвом викладач МЕГУ Любов Крупнова розповіла про специфіку цієї теми. Крім того, вона повідомила, що незабаром у цьому виші служителі Феміди зможуть підвищувати свою кваліфікацію.
В первую очередь я хочу поблагодарить Международный университет имени Степана Демянчука. Почему? Потому что это для меня родной и близкий университет. На протяжении 10 лет я читаю здесь лекции, и для меня он практически является моим домом, где очень теплая и хорошая атмосфера. Также я хочу сказать, что при Национальной ассоциации адвокатов Украины будет создан филиал в Международном университете имени Степана Демянчука, филиал «Школа повышения курсов квалификации для адвокатов».
Також фахівці зазначили, що завдяки таким семінарам, зустрічам та обміном корисною інформацією працювати юним адвокатам набагато легше, адже вони вчаться практично та на прикладах один одного. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.